Одного весняного ранку Петрик прокинувся в своїй кімнаті і побачив, що сьогодні якось по-особливому яскраво світить сонечко у віконце. «Мамо!» – покликав хлопчик. «А який сьогодні день?» «Сьогодні, Петрику, дуже важливий та надзвичайний день», – сказала мама. «Якесь свято?» – запитав хлопчик. «Як день народження?» «Так, як день народження». «А в кого? Це хтось із наших знайомих?» – стрепенувся Петрик. «А ми теж підемо на це свято. А що ми будемо дарувати? А я його знаю. А що мені одягти? А торт там буде?» Ніяк не міг зупинитися Петрик. Матуся загадково посміхнулася і відповіла: «Так, синку, її всі знають. І ти, і всі-всі люди, і не тільки люди». Хлопчик здивувався ще більше. «Як це всі?» «Так, всі, бо без неї б нікого і нічого б не було. Ні мене, ні тебе, ні бабусі та дідуся, ні тата та навіть нашого котика Барсика теж би не було. І всіх звірів, пташок та всього, що нас оточує, теж би не було. А морозива?» – розгублено запитав Петрик перше, що прийшло йому на думку. «І морозива, і навіть моря б теж не було», – посміхнулася матуся. Петрик зовсім розгубився та на всяк випадок заліз під ковдру, щоб впевнитися, що його не розігрують. Але мама виглядала досить серйозною. Хлопчик зовсім заплутався, всі думки кудись розбіглися і ніяк не хотіли збиратися докупи. «Хто ж це?» – з нетерпінням вигукнув вкрай збентежений Петрик. «Це, синку, наша планета», – з гордістю сказала мама. Навесні весь світ відзначає День народження матінки ЗЕМЛІ. У-у-у, розчаровано просопів Петрик. Виходить, це не справжнє свято, тобто не справжній день народження, тобто подарунків не буде, у гості ми не підемо і солодкого теж. У Петрика навіть голос затремтів, і він вже хотів пустити сльозу від образи на маму, яка його розіграла. Але мама ще більш посерйознішала та сказала: «Петрику, вставай, подумай, що подарувати на день народження нашій планеті». «Як це?» – підскочив Петрик. «Я? Ми? Хто? К- Кому? П-п-п- Подарувати?» Петрик навіть став заїкатись. Але ж вона не, не жива, тобто не, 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 не справжня, тобто справжня, тобто не незнайома, тобто... І Петрик знов заплутався вже від обурення. «Синку, – ласкаво сказала матуся, – матінка земля подарувала нам всім життя. Вона дбає про нас, годує та дає домівки всім живим істотам, які її населяють, піклується про всіх.
Отже, ми теж повинні захищати, оберігати та дбати про неї, робити їй приємне, показувати, як ми її любимо. Бо часто люди не розуміють, що роблять дуже боляче матінці землі, коли залишають після себе купи сміття, вирубують ліси, знищують квіти, влаштовують пожежі, розпалюючи вогонь в природі, забруднюють ріки, будують шкідливі заводи, від диму яких наша планета задихається. Мама! Зі сльозами вигукнув Петрик. Я, я дуже-дуже люблю свою планету і хочу їй допомогти. Що я можу для неї зробити приємне? Адже в неї нібито все є, і ми, і рослини, і тварини, і, і навіть котик Барсик. Ти поки подумай, Петрику, а я піду приготую тобі щось смачненьке. Сьогодні ж свято, знов хитро посміхнулася мама і пішла на кухню. Вона спекла Петрику його улюблений пиріг з яблуками, налила в склянку теплого молока і зайшла в кімнату. Але хлопчика в кімнаті не було. На столі лежав малюнок із зображенням квітучої матінки землі. А за віконечком у квітнику порався Петрик, висаджуючи чудові квіти для своєї улюбленої планети. А ви, дітки, придумали, що можна подарувати нашій надзвичайній планеті? Чим її порадувати? Сподіваюсь, що так. Бажаю всім святкового настрою. До зустрічі!